Попри війну в країні, навчання триває. Шкільні офіцери поліції у різних регіонах України продовжують проводити пізнавальні зустрічі зі школярами. Вони можуть допомогти в конкретних ситуаціях, якщо трапилось щось серйозне. Онлайн-підтримка також важлива. Краще попередити проблему, ніж її вирішувати. Будь обізнаним з питань профілактики правопорушень. Освітній патруль на варті порядку. Причини правопорушень підлітків та їх попередження.
Вітаю, друзі! Якщо ви вже тут, то скажіть, а як часто ви гортаєте стрічку новин? Пару разів на тиждень точно, чи не так? Тоді ви не раз натрапляли на заголовки про ті чи інші злочини та правопорушення. У багатьох з нас, включаючи мене, в голові одразу виникає образ чоловіка в темному одязі та в масці. Стереотипно, правда? Адже злочин міг чинити будь-хто, навіть підліток. Але чому так відбувається? Що штовхає підлітків до скоєння правопорушення? І чи чекає їх в'язниця, коли їх знайдуть? Про все це ви дізнаєтесь зараз, але поступово.
Усі особи у віці до вісімнадцяти років вважаються неповнолітніми. Чинне законодавство України осіб, які не досягли чотирнадцятирічного віку, називають малолітніми, а осіб у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років – неповнолітніми. До основних причин, які обумовлюють злочини неповнолітніх, належать: негативний вплив сім'ї, тривала безоглядність, зайва опіка і строгість, конфліктні сімейні стосунки. Сфера негативного проведення дозвілля, беззмістовне, бездіяльне проведення вільного часу в групі однолітків. Потреба в самоствердженні, вплив засобів масової інформації. Існує багато причин скоєння правопорушень, але умовно їх можна об'єднати у дві групи – незнання інформації та невміння керувати своїми емоціями. Як не допустити правопорушення? Якщо ти чогось не знаєш, запитай у старшого, почитай закони. Пам'ятай, незнання закону не звільняє від відповідальності.
Перед тим, як щось зробити, краще подумай, які можуть бути наслідки. Завжди пам'ятай, дуже важливо залишатися тверезим та володіти собою. Помста – це не спосіб вирішення конфлікту. Найкраще спільно обговорити ситуацію, що виникла, та домовитись про те, як спілкуватися далі. Сутність закону – людинолюбство.